Без объявления войны германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбежке со своих самолетов наши города.
У цьому році ми відзначаємо шістдесят восьму річницю е, визволення України від фашистських загарбників. На території нашого села, на жаль, не залишилось ветеранів Великої Вітчизняної війни, але є свідки цієї кривавої війни. Тому ми вирішили поділитись е, спогадами тих подій Великої Вітчизняної війни з Лушпенко Галиною Миколаївною. Галина Миколаївна, скажіть, будь ласка, скільки вам було років, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна?
Мені, синок, було п'ятнадцять виповнилось, пішло, шіс- пішов шістнадцять. І мене вигнали. Вигнали калмики, виганяли всіх підряд, всіх підряд. Взяла я тачечку, ні, саночки. Взяла саночки, маму за руку взяла та йду. А тут був такий старий врач, старенький дідок, а хороший був. Він завжди мамі ходив, як її привезли вже з больниці, чотири місяці лежала в больниці. То він приходив перев'язку робити. А що ж я її доволокла сюди, де коверчиха жила. І вона впала. Вона не може, не може, як вона побита, негодна, кров'ю зійшла, не може йти. Цей врач уже ж і каже: куди ж ви женете? Ви ж бачите, що жінка впала, вона не годна нікуди, вона- хай йде додому і дочку відпустіть. То вони їй е, сказали, хай остається, не дали мені, щоб я одвела її хоч додому. Хай остається, а ти йди разом з людьми. І пригнали нас на станцію. Такий здоровий сарай, битком набитий був. Погрузили нас ночою у товарні вагони. Солома там. Місяць нас везли в тих вагонах, ото з остановками, то як стануть і стоять і по дню, і по півдня, аж до Польщі. У Польщі в Перемишлі вже нас прогазірували, постригли всіх і жінок під машинку, всіх, бо позаводилося ж.
Вистроїли, постригли, а то в кого там у вузольчику була яка чистенька одежа, то наділа, у кого не було, що так, як не встило взяти, чи не було, може, так вигнали, так те пожарили, що на, було там на жінки на які чи на мужикові. І вп'ять ми їх понадівали. Ну, посадили вже в пасажирські вагони. Вистроїли нас у шеренгу, а їх бандитів понаїжджало. Страхіття. І машинами, і тракторами, з телегами. Ходять, вибирають молодих, молодих мужиків, молодих жінок, старих і таких, як я, прямо в крематорій. Попалили. Попалили. Я дивом осталася жива через те, що з нашого села було десять чоловік там. Десять чоловік було. А як е, цих одібрали, а мене оставили, а я підбігла та до баби Насті Шереметихи, до Павла Івановича мати, була теж в Германії. Та я отако вхватила і кричу: маму, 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 маму. Та кажу їй, кажіть, що я ваша дочка. Аж бачите, кажу, куди він женуть. Вона тоді сказала, я то взяла, отако мене обняла, каже, я не дам, це моя дочка, я не дам її нікуди. І таким ото чудом я осталась. А що ж, а попали до такого ката, до такого, там у селі не було такого бандита, як він. А він сильно злий був на руських, на українців, оце він воював у ту германську війну. І це тако через усю щоку шраму його. І він бив оце кровлею підпливеш, а тоді заставляє пити. А в яких ми условіях жили? Ми вставали в три часа ночі. Коров, так як оце у колхозі на фермі, отако конюшня коров було. У три часа встаємо, вичищаємо. Тоді доїмо. Тоді, а що ж, як я дома ще, може, й одної не доїла, да? А там, ну, тім по п'ятнадцять, а мені десять дали. десять коров треба здоїти. А тоді на цілі сутки заготовляємо корма.
Ями такі цементіровані, жом. А ну попробуй потягати відром, там одна стоїть відро накладає, оце стоїть стільки це, його треба, оце стільки скоту. Жом оце, а тоді носимо різку, і оце вони заставляють, щоб оце перетрушували. І люцерку зелену суху теж заносимо даємо. У сім часов від сіми і до сіми вечора нас. А кормили, хліб давали нам з дерев'яними опилками, з опилками дерев'яними. Як покладеш на сонце, а воно так скручується, і як засохне, не розіб'єш і молотком.
Прожила нелегке життя, але останні слова в нашій розмові стали закликом для всіх людей. Яким би не було життя, але головне, щоб не було голоду і війни.